Так, приступаємо до в'язання губки Боб, набираємо ланцюжок з повітряних петель, це є 10, і тоді отак виймаємо петельки з двох сторін ланцюжка. Просто ніби так вушка такі, які будуть торчати, і отак по кругу виймаємо. Так, і бачите, як воно виглядає зі всіх сторін. Я вийняла, відповідно, в нас вийшло 20 петельок, можна ще з боку було вийняти. І тепер почергово нову петелечку запихаємо у серединку старої і в'яжемо по кругу. На рахунок зміни кольору ми просто розрізаємо петельку, наприклад, жовту і білу, і з'єднуємо просто вузликом. І можна ці кінчики пришити ще ниткою з голкою, щоб вони потім вам не вилазили і не псували загальну картинку. І далі продовжуємо, бачите, біленьку у серединку жовтої. Пропхали знову біленьку у серединку жовтої. Оп, <laughs> свистила з камери. Тепер так само робимо, пров'язали два ряди. І так само продовжуємо з коричневим. Я, наприклад, жовтою в'язала 10 рядів, тоді 2 білих, 2 коричневих. Можна 2, 3, як вам вже по візерунку хочеться. І тоді наповнюємо гарненько холофайбером, його потрібно добре ручками розправити, щоб не було ніяких горбиків, ямок. Розрівнюємо, поправляємо, ще раз розрівнюємо, роздивляємося, чи все окей. І тоді нам потрібно буде, коли ви вже все гарно розрівняли, закрити повністю наш <laughs> поки що мішечок. Ми запихаємо одну петлю зліва в серединку правої і знову нову серединку старої, тої, що вийняли. От, вийняли петельку, тримаємо в руках і знову з однієї сторони запхали. Знову з іншої, з протилежної беремо. І так виходить такий ніби зігзаг, і ми повністю закрили нашу вершинку. Обрізаємо, ну, можете обрізати одну-дві петелечки, можна одну. У вас залишилась одна петелька, то обрізану ниточку в серединку. Можете ще зафіксувати якимось додатково вузликом і ховати у полотно. Теж можна непомітно десь підшити голкою з ниткою. Ну, це в ідеалі. А так просто поховати, поховати між петлями і в серединку у холофайбер запхати той кінчик, щоб він вам ніде не заважав. Бачите, я ще додатково з'єдную і тоді просто можете гачком допомогти, можете пальчиками і заховати його у серединку. Ось так, ще раз розімняли, мусите гарну форму зробити тому нашому <laughs> майбутньому губці Бобу. І ось тут приблизно ми приєднуємо ніжки, робимо, тому що в нього трошки вони зміщені до серединки, ось так приблизно, можете намітити собі маркером. І ми маємо зараз уявно вийняти петлі для майбутніх ніжок, так як ми виймали на початку.
Ось, придивляємося приблизно де, і немає єдиної інструкції, от з якої петлі виймати. Ви візуально подивіться, де мають бути ніжки, і так по кругу майбутньої ніжки вийняти петельки. Бачите, я вже дві вийняла знову. Вийняла і залишила. І ми зараз їх будемо пров'язувати по спіральці, так, як ми в'язали цілого нашого героя. Так само, як ви захочете, наприклад, робити ручки якомусь зайчику, ведмедику, ви теж отаким чином можете виймати петельки і тоді пров'язувати лапки. Бачите, я показую, що от мені хочеться ще тут всерединці, і відповідно у нас ніжка буде складатися із 5 петель. І тепер по кругу їх знову пров'язуємо. Нову всерединку старої, нову всерединку і в'яжемо до потрібної нам довжини цієї ніжки. Нашого героя вони такі досить довгі, але ми будемо ще міняти колір. Якщо ви в'яжете ведмедика, то вони коротенькі ніжки, чи зайчика. Вже включайте свою фантазію, і я думаю, що після губки Боба ви зможете зв'язати і інших тваринок. Просто фантазуйте, можете на листочку перед тим собі намалювати приблизно, як воно має виглядати схематично, і тоді повторяти вже це з ниточки. Бачите, я петельку за петельку просто пров'язую і формую красиву ніжку. Ось так воно виглядає. Тоді я змінила колір, бачите, на жовтий, так само, як я вам показувала в губці, в цілому в'язанні тіла, на білий. І тепер приєдную я чорну ниточку, бачите, в'яжу вузлик. Якщо у вас нема такої прямої, то ми розрізаємо петельку і таким чином маємо чим прив'язати. Ховаємо серединку або пришиваємо і продовжуємо тепер чорною. А в губки Боб ніжка трішечки така розширена, тому ми маємо зараз не просто прив'язати чорну, а трішки якби розширити, збільшити. Ми пров'язуємо у петельку, так як і робили одну, а другу, уважно подивіться, ми запихаємо між петлями, уявно збільшуючи кількість петель, і пров'язали, так, щоб вона зафіксувалась. Знову одну звичайну, а другу запхали між петлями, так, маленько, і пров'язали, тобто наступну запхали всерединку. Оп, <laughs> змістилась камера. Ось. Бачите, і так ми продовжуємо пров'язувати все по кругу, утворюючи таке красиве закінчення ніжки. Знову всерединку. Тепер між петлями я помаленьку роблю, ви можете зупиняти і продовжувати, повторяти за мною, таким чином у вас точно вийде пров'язати цю ніжку. Так, знову запихаємо серединку, пров'язуємо.
Так. Серединку, бачите, між петлями запхали, оп, і ми вже практично доходимо до нашого початку в'язання. Ще отут у нас був вузлик, акуратно пров'язуємо. Це, розумієте, я полегшену вам схемку даю, це для в'язання діток. Хто вміє в'язати гачком з прямої нитки, ви, звичайно, собі збільшуєте, зменшуєте вже гачком, а з цих петель ось так вам потрібно фантазувати. Тепер ми просто пров'язуємо ті петельки, які повиймали, без збільшень, без зменшень, кожну петельку, знову в серединку. Так, тепер ми так зробили, і нам потрібно ножку якби зменшити, щоб закінчити в'язання. Ми їх схрещуємо, так якби з'єднуємо три петельки і пров'язуємо їх разом. Бачите, в мене на пальчику три петельки, беремо нову і запихаємо в серединку через всі три петлі. На чорному погано видно, але мусите попробувати. Одну, дві, три склеїли і пров'язали разом. Беремо, нащупали і пров'язали разом. Так. І знову одну, дві, три. З'єднали. Якщо у вас там в кінці в'язання лишиться якась одна петелька, не буде з чим її поєднувати, то нічого. Може, ви набрали іншу кількість. Я вам даю приблизно так основу, а ви можете відхилятися, фантазувати, робити ножки більшими, меншими, вже за вашим бажанням. Раз, два, три, ніби склеїли і пров'язали разом. Так. Все, тепер ми пройшлися по кругу, так? І знову обрізаємо ниточки, можете дві петельки обрізати посерединці, щоб вийшла біла пряма нитка, можете три. І пронизуємо тепер через ті петельки, які у нас залишилися ось непров'язаними. У мене 5 петелечок вийшло. І пропускаємо через кожну цю пряму утворену ниточку і затягуємо, в'яжемо так по кругу до того, що я вам щойно показала пальчиком, тобто кожну пронизуємо прямою ниткою.
Так, можна по дві, по одній, аби ви через кожну пройшлися. Ось, і ще ось одна залишилася, протягуємо. Затягуємо гарненько, щоб було гарне закінчення без дирочки. І знову десь фіксуємо вузликом, ховаємо ниточку всерединку. І таким чином одна ніжка готова. І аналогічно вам потрібно буде повторити, збоку трішки відступити, там, наприклад, дві петлі, і пров'язати наступну ніжку. Ви можете вимірювати, наприклад, з краю. Ви тут пропустили дві і почали в'язати ніжки, так само з іншого краю ви пропустіть теж дві петлі і в'яжіть другу ніжку, щоб у вас рівномірно було красиво. Ось така ніжка в мене вже готова. Красивезна, трішки збільшена знизу. І тут, от, бачите, пров'язуємо. Ну, приблизно ви розмітите, щоб однакові ніжечки були. І теж чергуємо коричневий, жовтий, білий і тоді чорний. Я не напихала вже ніжки, щоб вони такі були акуратні, рівненькі, гарненькі. Ось дві. Можете одну відступати посередині, бачите, я так роблю. Ви можете з краю рахувати так, як я перед тим вам розказала. І просто знову зачіпляємо петельки і пров'язуємо 1, 2 і немає єдиного принципу, де зачіпляти ті петелечки, бачите, 3. І пам'ятаємо, що в попередній ніжці я робила на 5 петельок, відповідно, нам ще десь 2 петелечки, ось десь тут треба зачепити їх і тоді ту ніжку пров'язувати. Ось, вибачайте за звук, я вам <laughs> записую в своїй крамничці, тут постійно рух. Я ще доросту до мікрофончика, але надіюся, що вам зрозуміли і ви зможете по моєму відео пров'язати своїх таких мультиплікаційних героїв. І тепер, бачите, я пронизила і пров'язую так, як і попередню, нову в серединку старої, нову в серединку старої, і по кругу утворюється наша друга ніжка. Так, магічний процес створення. Ось так. Маленько-помаленько і творимо наші ніжечки. Ось вже є дві ніжки і навіть пров'язана ручка. Тепер я вам показую, як аналогічно в'язати ручку. Я думаю, як ви з ногами справились, ручки теж. Просто, щоб було красиво і рівномірно, то я відступаю, типу, від білого.
Ручка має закінчитися на межі білого, так як і попередня. І теж протягую петелечки уявні. Бачите, раз, два, три. По кругу, як робили ніжки, так і робимо ручки. Раз, два, три. Знов тут зачіпляю. Ви старайтеся зачіпляти так, щоб не розширювати полотно. <laughs> Камера падає вічно, вибачайте. Щоб не розширювати полотно і не робити такі великі дирки. Просто хаотично запихайте. Але, звичайно, дивіться, щоб зорово виглядало воно красиво. Так, пронизили. І тепер просто пров'язуємо. Так. Перепрошую за ті всі незручності. Я вже голосом начитую, коли вже зняте було відео, змонтоване не до кінця обрізала. Так, оцей кінчик, бачите, як ми починали першу петлю, ми просто запихаємо всередину або фіксуємо чимось, щоб він нам не вилазив потім. Голочкою, звичайною голочкою з ниткою. І тепер просто по кругу в'яжемо цілу нашу красиву ручку. Міняємо колір на жовту і виходить. Я в'язала 3 ряди, і тоді жовтої 3, і в останньому ряді я просто завужувала і закривала ниточку. Висоту, бачите, я собі регулювала приблизно до низу, до кінця тіла, там трошечки менше, ніж основна частина. Зараз вам покажу, як я закривала ручку. Бачите, пров'язала. Тепер обрізала ниточку, зробила пряму для того, щоб пропихнути через петельки і красиво затягнути. Так, бачите, протягую, так як ми робили ніжку, закривали одну, другу, поступово, поступово в кожну петелечку. І останню петлю гарненько затягуйте. Пізніше формуйте такий збоку невеличкий вузлик, він непомітний буде, але він зафіксує, щоб ваша потім ручка нікуди не ділася, не розплелася, і щоб максимально малесенькі дирочки були, щоб холофайбер не вилазив. Ну, в ручці це ми не напихали, тому це не дуже важливо, але гарно, красиво закінчити потрібно. Так. І тепер обрізаємо ниточку. Зафіксували, обрізали і красиво заховали кінчики. <laughs> Ось така основа вже в нас готова. Далі ми вирізаємо з фетру очки, приклеюємо їх ниточками війки, ниточка з голочкою. Я беру пластикову голку і нею вишиваю приблизно так, як собі уявила. Я промальовую спочатку на папері, як воно має бути виглядати приблизно, і тоді вже ниточкою я фантазую, прошиваю.
Вічки. Ось. Помаленько, і я вас прошу сильно не затягувати, тому що вільно воно пров'язані ці нитки з петельками, і, відповідно, якщо ви сильно затягнете, вона там втопиться, ваша та чорна. О, бачите, так я затягнула. Легенько, дуже-дуже вільно. Поправили голочкою і ще сформували. О, тепер акуратненько виймаємо голку в тому місці, де ми будемо робити йому усмішку, щоб ще раз не приєднувати ниточку, і вже приблизно прикладайте, вимірюйте, як має виглядати ця усмішка, там буде галстучок. О, я пришила, приклеїла <laughs> ті красиві зубки, зробила місце для галстука і тепер ще носик. Носик ми теж виймаємо так, як і робили ніжки і ручки. Просто виймаємо по кругу. Так, помаленьку, помаленьку, петля за петлею. Виймайте і візуально дивіться, чи ви в потрібному місці виймаєте. Хоча він в ідеалі в мене вийшов такий досить смішний носик, ну в героя він теж не супер такий красивий. Ну, і я зробила так. Ви можете, судячи вже з основи, ви бачите, як воно в'яжеться, можете по-іншому зробити, можете якийсь там пришивний зробити, просто гудзик, вже як ваша фантазія дозволить. Бачите, я отут затягнула і не так велика дирка, я перенесла під ту петлю, заховала. І ось шукаю ще місце, може тут треба, може і не треба. Так, лишаю 5 петелечок. І тепер їх пров'язую кожну по одному. Так, помалесенько, петля за петлею, акуратно. Бо то ж центральний наш ніс, щоб він був акуратний. І тепер обрізаю ниточку і затягую так, як ми робили з ручками і з ніжками. Обрізали, пройшлися через всі петлі і акуратно робіть і дивіться, як воно виглядає. Може поміняти, може в інший бік почати затягувати так, щоб зорово ніс був більш-менш красивий. Ось так. Так. І затягуємо. <laughs> Він такий смішненький, але і герой позитивний. Він вам додасть точно настрою. І я беру гачком, можете пальчиками ховаю.
Перетягую. Я взяла за малий трошки гачок, і вона погано йде ось так. О, поправляйте пальчиками, щоб вже вона була акуратна. І знову ховаємо ниточку. Але акуратно, бо там наповнювач може трошечки вам вилазити, ту ниточку переміщайте акуратно, фіксуйте десь там вузликом. Ось так, як я, бачите, тут збоку зафіксувала, не в центрі десь там, а збоку воно не буде замітно. І ту ниточку ще заховала. Просто вона зафіксована, вже точно нікуди не дінеться, ніс не розв'яжеться. О, я думаю, що я вам дуже детально тут все пояснила. І надіюся, вам вдасться зв'язати ось таких красивих героїв. Оп! <laughs> Бачите, сьогодні у нас головокружіння. Ось такий класний губка Боб. І ще його друг. Вони точно вже сумувати не будуть. Я друга аналогічно зв'язала, я думаю, ви вже основу зрозуміли і зможете зв'язати Патріка.